В аптеках.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий Лакалут ефект.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт — єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Кавабанга! Готові? Почали!
Ніндзя раз.
Стук-стук.
Битись час. Ніндзя 2.
Може, побалакаймо?
Спішить, братва. Ніндзя 3.
Привіт!
Атакують згори. Ніндзя 4.
А де Рафаель?
Зелені кумири. Черепашки ніндзя.
Не перемикай канал.
Одразу дві частини. У суботу на К1. Щоб врятувати дім,
Ми у пастці.
В неї затікає лава і, схоже, нам кришка.
Друзі
Народ, ми маємо врятувати своїх.
Ну все, команда, попливли!
Поринуть у далеку, небезпечну подорож.
Ого! Риби зомбі? Тікайте!
Як глибоко
У нас немає шансів вижити!
Вони готові Замочити свої щупальця.
Ми вже близько!
І куди це ви зібрались? М?
Гігантські краби!
Ми оточені!
Підводна ера у суботу о 14:30 на К1.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс. Купуйте Гідробаланс зі знижкою 10% в аптеках Медсервіс.
Мати.
Діти вважають, що я погано стріляю онлайн.
Коханка.
Я закохався в тебе.
То й добре.
Офіцерка поліції.
Я майор Ренуар, ваш новий начальник відділу.
Вперше в житті бачу Барбі полісменку.
Це все вона.
Поліція!
Ані руш! Прохід заборонено.
Паскалі, не сміши. Це ж майор Ренуар.
Хаотична в побуті.
Хто знайде мою синю спідницю, тому дам поносити мій кашкет.
Шалена у стосунках.
Стерво.
Незрівнянна детектив Ренуар.
Ви дивовижна жінка, майоре.
Аж занадто.
У будні о 19:10 на К1.
Тато, у тебе кров.
Лейкемія? Як ти міг захворіти? Ти розумієш, що у нас крім тебе нікого немає.
Є шанси.
А у мами теж були шанси, але вона померла.
Я розумію.
Біда робить сестер єдиним цілим.
Якщо зі мною щось станеться, подбай про моїх дочок.
А що з тобою може?
Просто пообіцяй мені.
Проте через 10 років кохання перетворює на суперниць.
А оце остання крапля.
Мереживо долі у будні на К1.
Українці – нація сміливих, працьовитих і щасливих. Сіємо, вирощуємо, бережемо, боронимо. Сила спротиву, сила нескорених.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Подвійне життя — це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в Мій Київстар.
Кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках. Аптека АНЦ, аптека Копійка та аптека Шар.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий Лакалут ефект.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт — єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Подвійне життя — це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в Мій Київстар.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий Лакалут ефект.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини — це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс. Запитуйте в аптеках.
Кавабанга! Готові? Почали!
Ніндзя раз.
Стук-стук.
Битись час. Ніндзя 2.
Може, побалакаймо?
Спішить, братва. Ніндзя 3.
Привіт!
Атакують згори. Ніндзя 4.
А де Рафаель?
Зелені кумири. Черепашки ніндзя.
Не перемикай канал.
Одразу дві частини.
У суботу на К1. Щоб врятувати дім,
Ми у пастці. В неї затікає лава і, схоже, нам кришка.
Друзі
Народ, ми маємо врятувати своїх.
Ну все, команда, попливли!
Поринуть у далеку, Небезпечну подорож.
Ого! Риби зомбі? Тікайте!
Як глибоко
У нас немає шансів вижити!
Вони готові Замочити свої щупальця.
Ми вже близько!
І куди це ви зібрались? М?
Гігантські краби!
Ми оточені!
Підводна ера у суботу о 14:30 на К1.
Це Олена. Правда, в неї гарна усмішка. Олена використовує Лакалут Актив, тому що знає, що здорові ясна такі ж важливі, як і здорові зуби. Зубна паста Лакалут Актив долає кровоточивість ясен та робить їх міцнішими.
Мені допомагає.
Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен та має стягуючий Лакалут ефект.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Мати,
Діти вважають, що я погано стріляю онлайн.
Коханка,
Я закохався в тебе.
То й добре.
Офіцерка поліції.
Я майор Ренуар, ваш новий начальник відділу.
Вперше в житті бачу Барбі полісменку.
Це все вона.
Поліція!
Ані руш! Прохід заборонено.
Паскалі, не сміши. Це ж майор Ренуар.
Хаотична в побуті,
Хто знайде мою синю спідницю, тому дам поносити мій кашкет.
Шалена у стосунках.
Стерво.
Незрівнянна детектив Ренуар.
Ви дивовижна жінка, майоре.
Аж занадто.
У будні о 19:10 на К1.
Тато, у тебе кров.
Лейкемія, як ти міг захворіти? Ти розумієш, що у нас крім тебе нікого немає.
Є шанси.
А у мами теж були шанси, але вона померла.
Я розумію.
Біда робить сестер єдиним цілим.
Якщо зі мною щось станеться, подбай про моїх дочок.
А що з тобою може?
Просто пообіцяй мені.
Проте через 10 років кохання перетворює на суперниць.
А оце остання крапля.
Мереживо долі у будні на К1.
Скоро небо над окупантами скаже:
Доброго вечора, ми з України.
Приєднуйся до армії дронів від ЗСУ. Хайтек Соколи. Наш новий суперзір. І бездоганний приціл. Перша ціль — зібрати 200 дронів для розвідки.
Доброго вечора, ми з України.
Перекажи кошти на рахунок ЗСУ або Новою поштою. Передай свій дрон. Подробиці на сайті. Слава Україні!
Кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Купуйте зі знижкою 10% в аптеках. Аптека АНЦ, аптека Копійка та аптека Шар.
Чому не знімається каблучка? Ноги набрякли. Що це? Целюліт? Це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс природнім шляхом допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.